Виконуємо номер 1078 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Усно. Басейн заповнюється водою за 20 хвилин. Яку частину басейну буде заповнено за 1 хвилину, 3 хвилини, за 7 хвилин? Басейн весь заповнюється водою за 20 хвилин. Тому за 1 годину буде заповнено 1/20 басейну. Буде заповнено за 1 хвилину. За 3 хвилини буде заповнено в 3 рази більше. 3/20 басейну буде заповнено за 3 хвилини. За 7 хвилин буде заповнено в 7 разів більше. 7/20 басейну буде заповнено за 7 хвилин. Ми визначили, яку частину басейну буде заповнено за 1 хвилину, за 3 хвилини, за 7 хвилин, якщо він заповнюється водою за 20 хвилин. Номер 1078 виконано.